Так, бажаю міцного козацького. На Донеччині є ліси. Не скрізь, правда. Серебрянки теж було, але не стало. Але то таке, друзі. Сьогодні хочу побажати міцного здоров'я в першу чергу представникам воєнної розвідки. Дякувати Богу, що у нас є такий рід військ. Ну, можливо, не рід військ, можливо, підрід в роді військ. Але дякувати Богу, що є і виконує такі задачі, які під силу, скажімо, далеко не всім. Можливо, широкому загалу невідомо, що таке військова розвідка і які види її є. Я так вкратце скажу. Є аерокосмічна розвідка, є радіоелектронна розвідка, є аеророзвідка, є загальновійськова, як правильно називати її, піша розвідка. Я насправді пишаюсь з того, що деякий час був у складі батальйонної розвідки. І це, мабуть, були кращі часи, тому що в тебе більш, скажімо так, мабуть, широке, да, широке коло можливостей і більш вільного часу. І особливо хочу подякувати моєму молодшому брату, але набагато досвідченішому брату Хатабу за ті незабутні часи між Мирноградом і Торецьком, де було всякі різні приключення. Але набутий за той час досвід, він на базарі його не купиш. Отож, козаки, в першу чергу хочу подякувати побратимам з воєнної розвідки за те, що ви робите і робите вже досить давно. І якщо хтось не розуміє важливість, каже, да, піша розвідка — це круто, класно, там все цікаво, але аерокосмічна, радіоелектронна, аеророзвідка — це все в комплексі, це очі й вуха, да, Генерального штабу, який планує потім операції по знищенню ворога. Тому, козаки, та людина, головастики я їх називаю, дешики, аналітики, які за ноутбуками, які без кінця в мережі, це настільки потужні головастики, що вам, пацани, окремо респект і подяка. Ну, і байчаки із воєнної розвідки окремо респект і подяка. Ну, а козаки, незалежності від цих родів і видів військ, да, Збройних сил і загалом сил оборони, Нам усім наснаги, здоров'я і перемоги. Тому що денацифікація, якщо хтось не зрозумів, це знищення української нації. А для того, щоб нашу націю не знищили, ми маємо знищити Мордор. Тож так і буде. Все буде Україна, Кремль буде зруйнований. Слава нації!